Доброго дня, вітаю в прямому ефірі. Сьогодні у нас друга частина. Перша частина – кортизольний живіт. Будь ласка, хто не дивився, подивіться її, і ми продовжуємо. Сьогодні ми з вами подивимося про гормон кортизол. Я скажу, які він функції виконує в нашому організмі, чому він є важливим. І розповім, як зробити так, щоб кортизол не був причиною відкладення жиру, утворення жирової тканини, її запалення, і не відкладав жир в живіт. Добре? Ну, кортизол – це гормон, який виробляють наші наднирники. Він є надзвичайно важливим для життєдіяльності організму людини. Кортизол, він проникає в усі тканини, в органи, він приймає участь у всіх обмінних процесах організму людини. І саме завдяки кортизолу ми зранку бадьорі, в хорошому настрої, ну, в кого як, звичайно, але в теорії і за всією фізіологією саме кортизол дає нам бадьорість зранку, активність впродовж всього дня, і вже після обіду, в другій половині дня, кортизол поступово йде на спад. Ось. Але коли кортизол знаходиться на рівні, да, в рамках норми, я маю на увазі, він є позитивним і добре впливає на наш організм. Якщо кортизол підвищений і довго залишається в нашій крові, він, пам'ятаємо, да, з першої частини, він є причиною жироутворення, абдомінального ожиріння і, як наслідок, вісцерального жиру. Саме тому у нас іде відкладення жиру в животі. Да? Подивіться, будь ласка, першу частину, я про це досить детально та докладно розповіла. Зараз ми подивимося, тобто, коли у нас виникає стрес, глюкоза залишається в крові. І при наступній фазі стресу, ну, якийсь збудник, фактор, який збуджує знову на стрес, кортизол, він знайде цю глюкозу. І що він зробить з нею? Звичайно, він її акумулює, ну, таким чином, що почне розщеплювати жирову клітину, і ця клітина потім йде в печінку і утворюється у нас знов цукор. Щоб загальмувати саме цей процес, коли кортизол знаходить цю глюкозу, що нам потрібно зробити? Складно жити без стресу, я вас розумію. Тому, коли ви постресували, Ваша задача – зупинити цей процес запуска кортизолом активації жирової тканини, да, щоб він загальмував цей процес жироутворення. Увага! Ми займаємося спортом. Якщо у вас неможливо, там, ви на роботі, це щось, зробіть якісь фізичні вправи. І це потрібно зробити якнайшвидше. Коли ви відчули стрес, коли ви його пережили, одразу займіться якимись фізичними справами, сходіть на тренування, поприсідайте, побігайте, відтискайтеся. І що це, ну, як це взагалі працює? Буде відбуватися, що ось ця енергія, да, ну, цукор, глюкоза – це енергія для нашого організму, вона піде в роботу м'язів. Розумієте, да? Щоб не в жир, не відкладення, а дасть імпульс та енергію для м'язів, для роботи м'язів. Повторюся, це краще зробити одразу після стресової ситуації і до того моменту, як кортизол дасть імпульс в гіпоталамус, що ми відчуваємо голод. Ось в процес після стресу йдемо, тренуємося, виконуємо фізичні вправи, да, знімаємо фокус саме на те, щоб цей цукор він не пішов далі в жироутворення, а пішов в енергію для роботи м'язів. Ось цей проміжок ми тренуємося і бажано до моменту, як ми захочемо з вами їсти. Зрозуміли цю схему? Все ж таки найкраще вислів це, якщо щось іде не так, йди тренуйся. Якщо ти стресуєш, йди тренуйся. <laughs> Щось в твоєму житті, розумієте, чисто на фізіологічному рівні він спорт, допомагає. І в боротьбі з кортизолом він також частково вам допоможе. Допоможе, щоб у нас не йшло активне жироутворення в районі живота. Ось, власне, я закінчила цю тему. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. І до зустрічі онлайн.